Добрий день! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Представляю породу собаки Шпіц. Ставте лайки та підписуйтесь, а ми починаємо. Шпіц — це різновид домашніх собак 68 порід, який характеризується довгою густою шерстю з загостреними вухами та мордою. Хвіст часто у них скручується над спиною собаки або звисає. Дуже поширеною є померанський шпіц. Це лагідний маленький собака, який випромінює характер і дружелюбність. Це найменший з порід шпіців. Виглядає майже як мініатюрна лисиця з шерстю, яка складається з довгих прямостоячих волосків і густого підшерстя, що надає їм вигляду клубка пуху. Країна походження померанського шпіца — Німеччина. Як би мало ймовірно це не здавалося, померанський шпіц майже напевно походить від арктичних їздових собак і, ймовірно, пов'язана з вольшпіцем, норвезьким елкгаундом і самоїдом. А ви знали, що коли померанські шпіци вперше потрапили до Великобританії, вони були справжніми собачками-супермоделями? Померанські шпіци мають найменшу кількість цуценят, зазвичай 2-3 цуценята на один послід. Померанські шпіци доволі часто гавкають. Вони чудові домашні улюбленці. Вони грайливі, розумні, прагнуть догодити та люблять увагу. Так, померанські шпіци можуть бути спокійними і невимушеними, особливо у старшому віці. Давайте підберемо власника для померанського шпіца. Серед іншого важливо знати, що померанські шпіци дуже енергійні і азартні, тому вам, як власнику, доведеться витрачати багато часу та зусиль, щоб тільки не відстати від них. Японський шпіц теж чудова собака. Походить він з Японії. Можливо, трохи буде замкнутий спочатку з незнайомцями, але потім ви роздружитесь. Фінський шпіц доброзичливий, жвавий, завжди пильний, сміливий і відважний. Хороший собака також. Походить з Фінляндії. Також є ще один життєрадісний собака. Це німецький середній шпіц. Взагалі шпіців дуже багато. А у мене на сьогодні все. Дякую за увагу. Ставте лайки та підписуйтесь.